Серед цьогорічних учасників майже усі найсильніші на сьогодні українські кікбоксери. Є як чемпіони світу, так і призери європейської першості. Микола Пособський також неодноразово здобував перемоги на міжнародній арені. Він один з найсильніших кікбоксерів Хмельницької області. Усім своїм успіхам спортсмен завдячує як тренеру, так і батькам.
Не, ну, на самом деле, еще благодар... хочу поблагодарить моих родителей. Это, естественно, э, они мне помо- помогали, по- помогали, помогают. В общем, их большая им благодарность и поклон.
Они есть?
Ну, отец по-любому, он на всех боях у меня присутствует, кроме, ну, на выездах, конечно, нет.
Загалом у збірній України зараз виступають п'ять хмельничан. Спеціалісти відзначають, що останніми роками наші кікбоксери все успішніше виступають на внутрішніх змаганнях, хоча не завжди вистачає повноцінного фінансування цього виду спорту, адже він не з дешевих. Хоча цього разу обласна федерація спільно зі спонсорами віднайшла тридцять п'ять тисяч гривень, аби не лише сформувати призовий фонд, а й забезпечити технічну складову проведення чемпіонату.
Хмельницька обласна федерація має таку можливість провести чемпіонат України серед дорослих з кікбоксингу по версії ВАКО. Чемпіонат України проводиться один раз в рік, де формується збірна України от, для виїзду захищати нашу країну.
У нас традиционно э, сильные спортсмены, это Донецкая федерация привозит, э, Хмельницкая в последнее время завоевывает призовые места много. Особенно в разделе «Фулл контакт» у них хорошо развивается этот раздел вид спорта и этого вида спорта.
Змагання серед дорослих проходили у вагових категоріях від п'ятдесяти семи до дев'яноста плюс кілограм. Окрім дорослих, на рингу боксували і діти. Щоправда, тут організатори вчинили трішки необачно, поставивши дитячі змагання на вечірню сесію. Багато юних спортсменів просто емоційно перегоріли в очікуванні свого бою і тому часто навіть знімалися з поєдинку. Варто також відмітити, що у змаганнях взяла участь велика кількість дівчат. Вони виступали як у дорослій, так і у дитячій категоріях.